Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна. Це канал «Є питання». 2 серпня сьогодні. Поставимо сьогодні крапку в історії про те, як нас намагались загнати в стіло в останній тиждень власна телевізором обрана влада і виборцями, які дивились його. І як вона сама тепер намагається зберегти собі обличчя, коли її туди у стіло загнали вулиця і дорогоцінні західні партнери. Якщо в одному реченні описати, що ми зрозуміли про себе, про владу і про державу загалом за ці 2 тижні, то це буде десь так.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Якщо ж в двох реченнях, то перше. Наші справи кепські тим, що наша влада за останні 2 тижні випукло і тупо продемонструвала власні цінності, точніше, власне нутро, схильність до авторитаризму і орбанократії, я б назвала це так, і дещо лякаючу готовність катком знищувати те і тих, хто заважає і що заважає їй на цьому шляху. Друге, оптимістичне: усій такій владній команді громадянське суспільство за цих 2 тижні продемонструвало реально, як в тому анекдоті про узбека і його нову дружину українку, що якщо у громадянського суспільства руки в боки, то нам пох на який бік у влади сьогодні тюбетейка нахлобучена на голові. Я вже писала це в день голосування за відновлення незалежності НАБУ і САП в наших каналах WhatsApp і Telegram. Вони в описі під відео, підпишіться, якщо ще не з нами там. Я повторю тут ще раз. Запам'ятайте, що ми зробили цього тижня. Це ви, люди, в останні 2 тижні не дали відбутись контрреволюції, не дали зіштовхнути країну в диктатуру, не дали перетворити її на маленьку копію Росії, з якою ми воюємо. Запам'ятайте це, щоб не забути раптом знову, що ви це можете, що джерелом влади в країні є все ще і попри все народ. Я, зізнаюсь, боялась, що ми забули це за 3 роки без виборів, без політики і з дуже обмеженою свободою слова. Ви показали всім, що це не так. Так, ви праві, нам ще доведеться боротися з золотими унітазами, з тими, хто, накравши, намагається втекти з цієї країни. Коли народ розлютиться остаточно і ще довго, мабуть, ми будемо будувати систему, яка буде функціонувати трохи інакше, ніж обрали, накрали, вигнали. Це у нас називається державним будівництвом, але це теж поступово зміниться. Запам'ятайте ще обов'язково, хто і як з представників влади повівся цими днями. Особливо серед народних обранців. Списки кнопок, як каже Ніколов, дуже цікаво і пізнавально розглядати. Подивіться, наприклад, як голосували ті, за кого голосували ваші округи, і ви самі. Я залишу цей список в описі під відео. Роздивляйтесь. Так само цікаво і пізнавально було роздивлятись, Пики і пальці окремих народних депутатів в Раді в день голосування цього четверга. Цю кунсткамеру теж запам'ятайте, особливо той фрагмент, де Центр протидії корупції поєднав в одному відео Юлію Тимошенко і її юриста Власенко, безпосередньо причетного до ганебних правок і закону 22 липня. Це вони обоє в Раді в день голосування.
І я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі. І я буду його тримати, цей удар. Тому що хоч комусь треба називати чорне чорним, а біле білим. І крапка.
Фракція Тимошенко проголосувала за стриноження антикорупційних органів 22 липня і майже в повному складі не підтримала відновлення незалежності НАБУ і САП 31 липня. З 25 членів «Батьківщини» лише четверо проголосували за НАБУ і САП в четвер, серед них, наприклад, Наливайченко. Решта або вийшли з зали, або не голосували. Власенко, який загалом був в цей день в Раді і тикав факи там, під час голосування був відсутній, Тимошенко не голосувала. Це все про «Батьківщину». Таке слово спаскудили. Є ще одне важливе в підсумку. Це ви цими тижнями розв'язали руки і язики європейським і американським партнерам України, які батогом і пряником змушували проводити реформи і рухатись в європейський, а не в тайожений союз кожну українську владу. Європейці і американці подивились на ці протести і побачили, що народу цієї країни, і в першу чергу йому, не все одно, що з ними буде і що цей народ готовий вимагати від власної влади змін і реформ. І перейшли від натяків до жорстких розмов, як це було раніше. В день, коли Рада стрімголов проголосувала, а Зеленський ще швидше підписав закон про відновлення незалежності НАБУ і САП, Єврокомісія відреагувала стриманим привітанням і в ньому ж попередженням, що за нами ще висять борги. Речник Єврокомісії Гійом Мерсьє в офіційній заяві сказав, що текст закону про НАБУ і САП вони ще проаналізують, і нагадав, що Україна має якнайшвидше призначити голову Бюро економічної безпеки, поновити участь міжнародних експертів у складі комісії з добору членів Вищої кваліфікаційної комісії з відбору суддів. Ми з Михайлом Жернаковим у вівторок вам про цю проблему розповідали. Призначити 4 суддів Конституційного суду, які пройшли міжнародну перевірку, відмовитись від проблемних проєктів поправок до Кримінального кодексу і ухвалити закон про адміністративне судочинство. І це раз. Це прозвучало у четвер. Так само на протестах і в середу, і в четвер цього тижня лунали заклики призначити головою Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського, переможця конкурсу, якого обрали міжнародники, і детектива НАБУ станом на зараз. Наш уряд, сподіваюсь, зрозумів, що від призначення Цивінського головою БЕБ не відпетляти. В п'ятницю прем'єрка Свириденко зустрілась з Цивінським особисто, після чого написала публічно допис, що вони мали конструктивний Бесіду і домовилися з ним про проходження поліграфа, щоб зняти всі питання, маніпуляції і рухатись далі. Одразу, правда, постало питання, хто ж буде з них проходити поліграф, Свириденко чи Цивінський, і чи не хоче дійсно весь уряд пройти так само поліграф, щоб зняти всі питання і маніпуляції, як пише Свириденко. Якщо серйозно, хоча то було теж серйозно, поліграф, очевидно, Цивінському запропонували в уряді пройти з тим, щоб дати уряду зберегти обличчя і призначити таки його головою БЕБ після того, як уряд місяць від цього морозився, посилаючись на страшні безпекові ризики. Цивінський репостнув цей допис Свириденко, тобто поліграф, очевидно, буде. Тому головною темою наступного тижня, ймовірно, буде Бюро економічної безпеки внутрішньої. Не так сексуально, як НАБУ і САП, але на кону мільярдні схеми і контроль над ними, який і намагається зберегти партія влади. І сама ця історія не менша, може і більш драматична вже, ніж ці два останніх тижні боїв навколо НАБУ і САП. Сподіваюся, що мета цієї псевдонаукової перевірки Цивінського на поліграфі таки дати зберегти обличчя Свириденко, Шмигалю, Єрмаку, Зеленському, всій владі, яка колективно брала участь в цьому фарсі. Сподіваюсь, уряд не використає цю псевдоперевірку для того, щоб не призначити Цивінського, прикрившись тепер вже поліграфом. Тому кажу, це вам серія «Слуги народу» на наступний тиждень. Також в п'ятницю Свириденко анонсувала, що наступного тижня нарешті почнуть підготовку до конкурсу на очільника митниці. От що магічний копняк чи чарівний пендель робить. Справа в тому, що за невиконання обіцянок, даних європейцям, нас тепер будуть карати фінансово. Це вже відбулося. Цього літа Єврокомісія вперше за час вторгнення покарала Україну грошима. Загалом українську владу, але відчує це країна, а не міністри Шмигаля чи Свириденко, які в цьому винні. 25 липня Єврокомісія публічно і офіційно повідомила, що Україна вперше має штраф за невиконання реформ. За планом фінансування Україна мала би отримати зараз майже 4,5 мільярди євро в рамках чергового траншу, натомість отримає лише 3. Тобто нас оштрафували на трохи менше, ніж 1,5 мільярди євро. Це збіглось в часі з атакою на НАБУ і САП, але штраф був ще навіть не за НАБУ і САП. Україна не виконала 3 з 16 реформ, які мала на цей момент. 1,5 мільярди нам коштувало невиконання 3 пунктів. Один стосується децентралізації, інший – реформи АРМА, а третій – відбору суддів до Вищого антикорупційного суду. Один з цих пунктів вже з запізненням виконали. Минулого тижня Зеленський підписав закон про реформу АРМА, Агентство управління арештованими корупційними активами. І це одразу дало результат. У відставку подала Олена Дума, яка загалом не мала ні морального, ні професійного права, на думку багатьох, цей орган взагалі очолювати, на мою також. За це бились на конкурсі. За це щастя.
Да, слухай.
Насолоджуйтесь. Давайте вже прізвище.
Генеральний прокурор України.
Ну, тобто ніхто не відповідальний за те, що яхту Медведчука не продали з 2022 року. Ви кажете, а за кордоном знаходиться активів, вкрадених у громадян України.
100 мільярдів доларів.
Яхту не продали.
Ну, в сухому остатку, да.
Був завод, його передали армії, і потім завод опиняється у людей президента. Питання до всіх і до вас в тому числі.
Ні юридичних, ніяких підстав.
Тобто можна будь-який актив подібним чином забрати у армії.
Пані Олено, ви нічого не переплутали?
Ви вийшли і агітували за Зеленського і проти Порошенка.
Ні. Ні. Ні.
Ви кажете, що Порошенко вчиняв геноцид українського народу.
Заяву про вчинення злочину. І тоді, і зараз я би проголосувала за Володимира Зеленського. По одній великій причині, так само, як і інші 72%.
Три.
І абсолютно, 73, перепрошую,
Ви звинувачуєте мене в тому, що я вами маніпулюю. Я вам даю можливість пояснити, коли ви познайомилися з Олегом Кулінічем.
2008 рік.
Ви озвучили тезу, яку про зовнішнє управління, яку поділяє проросійський табір в Україні.
І, значить, я чітко вам відповідаю.
Політична агітація, дискредитація Байдена, зв'язок з Кулінічем – це все говорить про вас як про людину, яку призначили на достатньо відповідальну посаду.
Звинуватити людину легко. Олено, забудьте, не в'яжеться. Олено, дивіться, ви...
Тому вам ставлять ці питання.
Нема агітації, я не знаю цих людей, я не присутня в ніяких справах, я пройшла спецперевірки. Я працюю в інтересах держави.
Я бачу.
Крапка.
Це був фрагмент нашого з Думою інтерв'ю навесні в розпал баталії якраз навколо цього самого закону про реформу АРМА, після підписання якого Зеленським Дума цього тижня написала заяву на відставку. Уряд вже оголосив, що негайно і блискавично проведе новий конкурс, сподіваюсь, не так, як минулий раз, із міжнародниками. В наступному звіті Україна повідомить про це формально ЄС і отримає недоотримані 500 мільйонів євро. Вас попереджаю, на нас чекає цей новий конкурс і нові бої. Скажу на старті, що Олена Дума з її феєричним бекграундом, який проігнорували під час призначення, деякі фрагменти цього ви щойно чули і бачили. Вона ідеальний приклад того, чому не можна призначати на керівні посади персонажів, щодо яких є морально-етичні, фінансові чи безпекові сумніви на старті, причому в такому обсязі, як було у випадку Олени Думи. В АРМА ми втратили ще 2 роки, мільярди нереалізованих прибутків від активів, яхту і маєтки Медведчука. Все це забуте усіма, ми вам теж цього місяця показували, як воно, здається, чекає на самого Медведчука. А невідома кількість активів, є підозра, взагалі розчинилась десь в ефірі, як, наприклад, завод на Закарпатті, який уплив в руки людей, пов'язаних із Банковою, як продемонстрував Михайло Ткач.
Ну, аудит покаже, хто де спав. Загалом, ті, хто стежать за прогресом вступу України до ЄС, стверджують, що з минулого року темпи реформ в Україні критично впали. І от цими днями Європейський Союз перестав цього не помічати. Протести українців, обурених насправді тим самим відкатом назад, відмовою від Європи, розв'язали європейцям руки і язик. Замість непублічних натяків і вмовлянь тепер лунають публічні попередження і ультиматуми. А за невиконання зобов'язань щодо реформ нас почали карати фінансово. Європейська правда порахувала цього тижня, що за нинішнього рівня невиконання реформ наступного кварталу новий штраф може потягнути ще на мільярд євро. Тобто буде вже 2,5 мільярди євро. Це 118 мільярдів гривень. Навіть для власників золотих унітазів і пісуарів не такі вже і дрібниці. Але відчують це на собі не вони, а ви. Тому, друзі, морально не розходимося з площ, де багато хто з вас був цими днями. Дякую. Наостанок я зібрала тут деякі важливі, на мій погляд, думки різних розумних людей, які ми записали за ці драматичні дні. Сьогодні хочу ще раз деякі важливі короткі фрагменти концентровано з них повторити. З вами побачимось з понеділка. Прохання до вас у мене є. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли почути чи сказати тепер, коли ми відбили атаки на НАБУ і САП їх керівникам Олександру Клименку та Семену Кривоносу. Хай повисить. Також нагадую, не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб про все те, про що ми з вами тут говоримо щодня, знало більше людей. Як завжди, прошу вас задонатити на загін безпілотних систем 12-го окремого центру спецпризначення, якому ми з вами допомагаємо закривати потреби. Всі реквізити підрозділу в описі під відео, в верхньому коментарі. Там же подивитись на наш мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми теж передаємо їм. Дякую усім за цей тиждень і за все. Спокійних, наскільки це можливо, вихідних, бережіть себе. Розумні люди про важливі висновки останніх тижнів далі на «Є питання». На Банковій теж не розраховували, що люди вийдуть, і не були готові до цього. Я впевнена, що для них це було <laughs> ще більшим сюрпризом і ударом, ніж для тебе. Якби вони знали, вони б, напевно, цього не робили.
І, до речі, і Банкова, і я, ми теж не врахували ще один велику зміну, яка, ну, півроку тому була дуже неочевидна, а мається на увазі це зміна ставлення Трампа і європейців до всієї цієї історії. От вони, на жаль,
І це теж би не змінилося, якби не вийшли люди.
Так, це теж допомогло. Але дивись, там така хронологія досить цікава от вийшла. Я сидів якраз онлайн, моніторив всі ЗМІ, і от що відбувалось. Коли минулого тижня Зеленський очолив оцю контрреволюцію і запустив ото голосування в Верховній Раді в день, так, то ще до виходу людей на вулиці Зеленському вже дзвонили Макрон, і Коста, і інші європейці.
Урсула.
Да, вони вже до нього звернулись Але так, не публічно, це ми потім просто дізнавалися. З тим, що, типу, Володимир, ви що там, офігели? От, але ввечері, коли вже українці <laughs> офігели від цього всього, і тим більше навіть після тих дзвінків, які були зроблені не публічно, Зеленський підписав закон і от продемонстрував, що типу, та срать я хотів на оці всі ваші увіщування, я все рівно зроблю те, що запланував. Я розвалю те НАБУ к чортовій матері за те, що вони доторкнулись до мого найближчого оточення. Так от, коли українці вийшли на вулицю, от вже в той вечір, от, умовно кажучи, о 7-й студенти були на площі Франка, а вже десь о 10-й вечора це вже були фотографії в Блумбергах, Рейтерсах, ну, в усьому світі. І вже на наступний день європейці вже валили Володимиру Зеленському в повний голос, вже публічно кидали перестороги. Тобто протести, от оця реакція українців на дії Зеленського допомогли всім знайти впевненість в своїх силах, що це ми мейнстрім, а контрреволюція аутсайдери, що антимайдан не переможе. І от ну, це дуже класно, це дуже круто вийшло.
Не дай Бог би люди не вийшли, не дай Бог би у нас не, ну, якби оцього не було цієї реакції, то ми би дуже швидко мали всі шанси скотитися, ну, просто в ситуацію з Росією чи за грузинським сценарієм, тому що ну, ми бачимо, що це не тільки про НАБУ і САП, давайте так, атаки на активістів, зупинка реформ чи розворот реформ, можливі атаки на медіа, атаки на військових і так далі, і так далі. Це все тенденції, не то що тенденції, це все ознаки, це все те, що відбувається в Росії, це абсолютно несумісне з Україною. А це означає, що якби так було, не дай Бог, то ми просто втрачаємо себе, за що ми тоді воюємо, за що помирали, на жаль, і померли дуже багато вже українців.
І це за липень влада продемонструвала, що, на її думку, вона вище Конституції, вона вище закону, вона вище домовленостей з нашими міжнародними партнерами, вона вище державних інтересів. Тобто, якщо би це все тривало в такому вигляді, якщо це триватиме в такому вигляді, тому що я вже не раз казав і повторю, в мене таке враження, що історія з президентським законопроектом про відновлення незалежності НАБУ і САП – це історія про точковий переляк, а не про прийдення до тями, так, повноцінно.
Глобальне розуміння, що треба повертати.
Якщо це триватиме в такому вигляді, то я згоден з Михайлом, ну це про втрату державності, не більше, не менше. Тому що коли Єрмак вирішує, що держава – це я, ну то держава закінчується. Тому що Єрмак занадто малий для того, щоб вмістити в себе українську державу.
Я скажу ще один сценарій, як це може бути досить простий і досить насправді реалістичний, на жаль. Ми чимало чуємо зараз про те, що влада, ну, на цьому не зупиниться і буде пробувати мстити, буде пробувати намагатися оце все прибрати, оце все незручне, як це, ви що, довелося розвертатися і довелося щось там поправляти.
І доганяти, вибачте, будуть організатори мітингів, доганяти будуть громадянське суспільство, доганяти будуть медіа чи намагатися прибрати до рук медіа. Не дай Бог це станеться. Бо нерв інституцій і нерв євроінтеграція – це важливі нерви, історично важливі. Але я думаю, що в рази болючішими можуть бути нерви вільна преса і нерви, ну це те, що для українців абсолютна фундаментальна цінність. І не дай Бог це зачеплять, я думаю, що ці милі протести з картонками, ну, можуть отримати, по-перше, дуже інші вимоги, а по-друге, дуже інший характер. І тоді оце якраз дуже небезпечна історія, тому що це сценарій, в який, ну, дуже хотіла би бачити тут Росія. І, ну, внутрішнє протистояння зараз в умовах зовнішньої повномасштабної агресії – це точно не те, чого хотілося би бачити.
Мені здається, що президент не усвідомлював, що буде бурхлива реакція і суспільства, несприйняття такого відкату, і буде бурхлива реакція міжнародних партнерів. Мені здається, він відчував себе в теплій ванні, такий ізольований від альтернативної інформації, критичної інформації. З міжнародними партнерами він комунікував на рівні топ-лідерів, і топ-лідери робили велику помилку, не згадуючи про реформи і про ще попередні ранні відкати реформ, які були насправді. Ось, і основне, я думаю, що він не очікував, що збуриться народ. Що якесь там НАБУ і САП, такі дві складні абревіатури, народ вже вивчив, що це таке. І українцям добре мати незалежні антикорупційні інституції, які можуть розслідувати навіть друзів президента. Ну, це такий новий стандарт, в якому ми живемо, в якому живуть і виросли молоді люди. І якщо відбувається відкат прямо назад на 10 років, то це не сприймається суспільством.
Я перестав говорити народні депутати «Слуги народу», депутати Зеленського. Він головний, його відповідальність. Знає, не знає, обманули бідосю, хоче, не хоче. Персональна відповідальність Володимира Зеленського. Я думаю, що це сильно тригернуло. Бо воно дуже зручно, коли поганий Єрмак, якийсь поганий Татаров, якийсь поганий Умєров Резніков, якого можна міняти кожні півтора року. Ні-ні-ні. Володимир Зеленський. Якщо міністри оборони або некомпетентні, або воровали, то відповідальність Володимира Зеленського, який їх призначав через парламент. Коли Кабмін плює на пряму норму закону і прямо в порушення, прямо, ну, просто для них не існує, для них слово царя важливіше, ніж закон. Кабмін про БЕБ не призначає керівника БЕБа, ну це просто, ну це прямо такий стрибочок в авторитаризм.
Це ти про БЕБ?
І що найголовніше, Зеленському дуже треба зрозуміти, що в нього немає Ростова. Це Янукович міг тікати туди. Бо якщо він покладе під ніж євроінтеграцію, в Європу його теж не запросять. Він там нікому не треба. А в Росії він ворог. Куди він готовий тікати? Нема куди тікати.
Мені здається, найстрашніше в цьому, що ви описуєте як розширення цього поступове авторитаризму, те, що суспільство потроху звикає до того, що держава перейшла, Банкова перейшла ще одну червону лінію.
Угу.
Ну так є, війна.
А це як оце жаба в молоці.
Перейшли ще одну, так є, війна. І суспільство ментально звикає до того, що це норма, а це нормою не є.
Угу.
І це може дійти в якийсь момент до того, що ми прокидаємося навколо те, чого ми взагалі не очікували і не були готові.
Так. А навколо люди вже ходять з цими з ромбами червоними, та, які там вороги народу.
Чи зірками.
Угу.
Єдине, що мене тут заспокоює, що не заспокоює, а примиряє з думкою, що отак є і що з цим зробиш, що залишилося суспільство якесь щеплення від диктатури попередніми революціями, і рано чи пізно це все одно дійде до точки кипіння, де воно вибухне, якщо воно там буде рухатись.
Ну, я слухав Чумака, він же ж тут сидів, да, у вас, то він каже, ну от переможемо, потім, типу, відкатаємо все назад. Ну, дай Бог, що відкатали.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.